To be a bright star Выражать розуму. Example She is a bright star in the world of science Она яскравая зеркаль у света науки Выдатна, талантлива The young actor proved to be a bright star on stage Молодой актёр выявился яскравой зеркалью на сцене Успешный, пометный In our company, John has become a bright star thanks to his innovative ideas В нашей компании, Джун став яскравой зеркалью завдяки своїм інноваційним ідеям. Лідер – приклад для інших. To have one's head screwed on. Бути розумним та практичним. Example. Jane really has her head screwed on. Jane справді має голову на плечо. Вона розумна і практична. You need to have your head screwed on to manage a big project like this. Треба мати голову на плечах, щоб керувати таким великим проектом. Mark has his head grown on, so I trust his advice. Марк має голову на плечах, тому я довіряю його порадам.